Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, слухаю, слухаю, Ліля, ух, і цікава історія. Так що ж там далі було? Ану розповідай.
Ідемо ми, ідемо, а і раптом назустріч нам.
Так. Ой, ой, так цікаво, хочу почути, що ж далі, але змушений тебе дещо перебити. А знаєте чому, Катруся? Все діло в тому, Ліля, що настав час нашої телепередачі. Он довже ж погляньте, і маленькі глядачі зібралися біля телевізорів. Здравствуйте, мої любі маленькі глядачі!
Привіт!
Ми з Катрусею і Лілією вітаємо вас. Мої гості розповідають про пригоди, які нещодавно з ними трапилися. О, зачекайте, телефонує хтось до мене. Хвилиночку, я підійду, візьму слухавку, можливо, це якесь важливе прохання хочуть висловити. Так, візьму слухавку. Алло? Доброго, доброго дня, також і вам. Так, вони у мене, так, обоє. А, Катя? Так, зараз передам слухавку. Катруся, це до тебе телефонують. Візьми, будь ласка.
Алло?
А я присяду.
О, привіт, мамусю.
Мама дзвонить.
Що? Для мене завдання? Яке? Прибрати у кімнаті?
Ага.
Попилососити? Винести сміття?
Чула чи ні?
А чому саме я? Хай це зробить Ваня. Ну чому завжди я? Хай це зробить Ваня. Ну і що, що він молодший? Ну, добре.
Що сталося, Катруся? Що, хто телефонував?
Телефонувала мамі і дала мені завдання.
Так, а яке ж завдання, мабуть, якесь...
Розкажи нам.
Да, розкажи, бо, мабуть, якесь нелегке, бо бачу, ти трішечки засмутилася.
Ну, наприклад, застелити ліжко.
Так.
Тю, а моє ліжко завжди бабуся застеляє.
Ох, і везе ж тобі.
Ха, везе? А, Катруся, а що ще тобі необхідно зробити?
Ну, попилососити.
А пилососить у нас тато.
О.
А мені ще треба винести сміття.
А виносить сміття дідусь.
А яку ж роботу, Ліля, виконуєш ти?
Я Я не знаю.
Так.
Зараз подумаю чи пригадаю.
Пригадаю, подумаю. Та не варто вже, не варто, Ліля. Якщо ти одразу не можеш назвати, чим ти допомагаєш своїм батькам, ото вже й не слід пригадувати. Це дуже й дуже недобре. Дещо я, Ліля, й засмутився, дай, Катруся, й тобі це скажу. А ви, дорогі малята, маленькі телеглядачі, а ви допомагаєте мамі і своєму батькові? Яку роботу вам доручають? Якось у школі, слухайте мене уважно, якось у школі вчителька, отаку історію вам розкажу, дала дітям завдання написати такий твір, як вони допомагають своїм батькам. От один хлопчина сів, таку взяв, голову поклав на руку і думає, як ото зазвичай я думаю, коли хочу дати якусь цінну пораду. Думає, думає, щоб ото його написати. Мама просить винести сміття, а він їй каже, що дуже, бачиш, чи не зайнятий він. <laughs> Да, от таке. Він має якесь дуже важливе завдання, як той якийсь президент, можна зрозуміти. А сам в зошит записує: виношу сміття. Мама просить підмести. Відповідь у зошиті та ж сама. Попідмітав, попідмітав пише. Сам нічого не робить, а тільки дуже гарно пише, да. На прохання купити хліба в магазині або забрати малесеньку сестричку із садочка. Цей хлопчина реагує точно так само. Нічого не робить. Але коли твір писати, ох, уже і фантазує. Наступного дня на уроці цей хлопчик таки ж зачитав цілий список справ, які він робить, допомагаючи своїй мамі. Справ, яких навіть і не робив. А як чините ви, дівчатка? Чи ви допомагаєте? А, ну відповідайте.
Я виношу сміття.
О, молодець, Катруся! Хоча ця справа і не дуже важка, та все ж таки я думаю, що твоїм батькам приємно мати таку помічницю, чи не так?
Так.
Так. А ну-ну, Ліля, говори.
Я відтепер теж буду допомагати мамі.
Так. От мені подобається це.
Прибирати, пилисосити, виносити сміття, застеляти ліжко.
Так. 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 Оце так так. Ну ви, дівчатка, молодці.
Маленька сходинка.
Хоч я зовсім невеличка, я мам помічничка. Вранці ліжко застеляє, стола посуд прибирає. Коли мама миє посуд, я тарілочки приношу. Підмітаю, ще кімнату подаю водичку тату. А бабусі заспіваю, її серденько розраю. Знають всі, що не ліниться маленька помічниця.
О, привіт, Кукабаро! Привіт, які ж ми раді тебе бачити разом з Катрусією і Лілею. Дуже добре, що ти до нас завітала. Ми хочемо просити у тебе допомоги. Згодна нам допомогти?
Із задоволенням.
О, так от, слухай, будь ласка. Скажи нам, Кукабаро, як буде англійською мовою слово допомагати?
To help.
To help, чули чи ні? А ну давайте ми зможемо повторити to help.
To help.
О, це на нашу мову українську перекладається допомагати. Допомагати. Дякуємо тобі, Кукабаро. Прилітай до нас іще на гостину.
Будь ласка.
Все, до побачення. У Біблії, дівчатка, написано, що людині, ох, це ж полюбляю я це правило, довірять велику або важливу справу лише тоді, знаєте коли? А я вам скажу, коли вона гарно буде виконувати незначну і малу справу. Коли докладе всіх зусиль, щоб малесеньке й дрібнесеньке зробити добре, то тоді і велику справу їй будуть довіряти. Гарне правило.
Так.
Да.
Ага. А тепер слухайте мене уважно. Я пропоную вам, дівчатка, пограти в гру.
А яку саме?
Ага. Значить так, гра, яку я вам пропоную, називається... Ну так, я собі придумав, вона називається «Я умію».
А як у неї грати?
Ага. Ну, слухайте правила, дівчатка. Правила доволі прості. Ось так я собі придумав. Ну, наприклад, перший гравець, ну, я, наприклад, буду першим гравцем, і я кажу до Катрусі: я умію мити посуд, а ти?
А я вмію виносити сміття. А ти?
А я?
А я вмію складати свої речі. А ти?
Так. Я? О. А я ось що відповім. А я, дівчатка, вмію робити смачні-присмачні тістечка. І більше того, я хочу і вас цьому навчити. Згода?
Так.
Так.
І все.
Ой, як смачно.
Для цього вам, дівчатка, да і вам, маленькі глядачі, знадобиться ось що. Перш за все, це приблизно 200, ну, можливо, 300 грамів звичайно такого печива, яке дуже легко на шматочки ламається і кришиться. Вам необхідно буде ще взяти, запам'ятовуйте, малята, 100 грамів масла, какао і трішечки горіхів.
Давайте спробуємо зробити такі тістечка.
Так.
Давайте. Перш за все, дівчатка, необхідно печиво подрібнити. Ану, допомагайте мені. А чекайте, ану, зупиніться. А руки мили?
Так, миле.
Милий.
Ану, покажи, Катруся, мені руки. Ліля, дозволь на твої погляд. Так, руки чистенькі і помиті. Ну що ж, беріть печиво і ось оцю тарілочку подрібніть його дуже-дуже дрібненько. Ось оцю тарілочку. О, так, так, так. Обережно, обережно, дівчатка. Аж так, щоб воно перетворилося на саме дрібне предрібне. Так, так. Я би вам допоміг, але боюсь, що не втримаюся і з'їм печиво ще раніше, ніж ми зробимо цукерки. А тепер, дівчатка, дивіться, що буде далі. От у мене тут є тарілочка, а на тарілочці масло і какао смачнесеньке-присмачнесеньке. Ану, Катруся, допоможи мені. Добавляй ось в крихті печива масло і какао. Добавляй. Так, так, і какао добавляй. Ох, це ж смакота. Так, а тепер ми, Ліля, попросимо тебе. Візьми, будь ласка, ложечку і всю цю суміш дуже гарно перемішай. З цієї суміші получилися отакі гарні тістечка. Ану, спробуйте їх. Ану, спробуйте, скуштуйте, скажете, чи смачно.
Смачно.
А що я вам говорив? А навіть не просто смачно, а ще й доволі просто приготувати. А хто з вас приготує таке тістечка?
Я.
Я.
Удома. А хто приготує для своєї мами?
Я.
Я.
А як ви думаєте, вони їй сподобаються?
Так.
І я, коли до мене будуть приходити гості на гостину, п'ючи з ними чай, я буду готувати їм такі самі тістечка. Ну що ж, дівчатка, ото ви молодці, ото ви молодці. Бачу, що вам уже й не терпиться стати справжніми помічницями, чи не так?
Так.
Ну що ж, скажемо малятам до побачення.
Так.
До побачення, любі друзі!
До побачення.
До нових зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.